Всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас буде будинок, який знаходиться в селі Кириковка, Івановка, як називався він раніше. Це Сумська область, гарний житловий будинок, Великописарівський район. Дім обложений кирпичем, літом прохолодно, взимку дуже тепло. На участку є літня кухня з пічним опаленням, два сараї, погріб. В дворі центральний водопровід, рядом біля будинку знаходяться магазини, школа. В 100 метрах від будинку протікає чудова річка Ворскла та також є там пляж для купання, а також гарне місце для рибалки. Загальна площа будинку це 44 метри квадратних, трьохкімнатний будинок. Як ви бачите, дуже гарний стан для проживання. Все, що бачите на відео, все залишається у вас у будинку. Ціна його також дуже гарна, це $1600, плюс власник згоден на торг, тобто торг присутній. Кому буде цікаво, контакти власника, телефон його знаходиться в описі до цього відео, там є посилання на телеграм-канал. Переходите туди, підписуйтесь обов'язково і зв'язуйтесь напряму з власником, домовляйтесь за будинок та забирайте гарну нерухомість по гарною ціною. Я всім дякую за перегляд, не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. Всім дякую, всім до побачення.